Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Ми на кухні і будемо продовжувати відео про наші налісники. Як я їх готую далі, що я з ними роблю, зараз я вам все покажу. Ось наші налісники. А тепер, що я буду з ними робити? Я знаю, що дуже багато хто ріже ось так на 3, на 4 частинки, хто на 2 і протушує в сметанці. А я вам покажу, як я люблю. Я колись у шорці показувала, саме вже приготовлені, і мене питали: Марічко, це що, налісники? Зараз я вам все покажу. Я перерізаю ось так на половину і будемо відправляти на сковорідку. На сковорідку чуть добавлю рослинної олії і чуть масла. І вони матимуть дуже гарну кірочку і будуть дуже-дуже смачними. Ну, це я так люблю. Мама моя зазвичай складає в якусь ємкість, каструльку і ставить в грубку або в пічку. Поливає маслом, і вони так протушуються. Ну, а я вам покажу, як я люблю. <laughs> Їх вийде багато. Нічого, посмакуємо. Так, ось так я нарізала, а тепер відправимо до сковорідки. Ось трішки олії і масла. Нехай нагріється сковорідка. І будемо, друзі, жарити наші налісники. Вибачте, що падає тінь, тому що, ну, таке в мене вже світло.
Ще, друзі, лише чуть і буде все. Якщо на самому маслі, то вони тоді дуже-дуже горять. А якщо додати чуть рослинної олії, тоді вони зовсім інші, друзі. І дуже-дуже смачні. Раз, і все, друзі. І вже все. Дожарила я свої налісники, і ось саме в такому вигляді вони готові. Саме ось такі я люблю налісники. Ну, ще до них сметанки, смачненький чайочок і все. Що ж, друзі, я з вами ділюсь, пригощайтесь, приходьте до мене на сніданок. Я вас усіх запрошую. А тепер скажу усім пока-пока. Усім щиро дякую за вашу підтримку, за любов, за перегляди. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока, друзі, пока.